Доброго дня, друзі! 165-й автомобіль для Збройних сил України. Такий класний, жовтий, великий, це Течик. Течик – це бог війни. Це, бачите, Течик із кузовом, вантажний, але чотиридверний, тобто тут можна посадити екіпаж у цю машину, водночас як у мікроавтобус, от вона так обрізана. А потім, бачите, тут є ще такий, як у пікапа, багажник, де можна перевозити все, що треба, в тому числі боєприпаси або навіть евакуйовувати поранених. Це дуже цінна машина, вона не просто жовта, вона на вагу золота, бо таких машин мало. Це двигун 2,4, потужний. Передній привід, але він тягне, і такі автомобілі справді роботяги, вони виконують роботу. Це жовта машина, і її ми купили за гроші, які нам передала книгарня Кута Ума із Торонто. Кута Ума – це такий класний настрій, позитив, і от цей жовтий колір асоціюється в мене саме з цим. Тому Торонто, привіт, дякую, Кута Ума, от машина для війська.